Її називають Теодорою не через ім'я, а через знання, яке вона носить. Про неї не говорять голосно, вона не виходить у прямі ефіри і не коментує події дня. Але саме її слова з'являються тоді, коли світ заходить у фазу тиші перед рухом. Теодора завжди казала, що найстрашніше у великих подіях – це не вибухи і не крики. Найстрашніше – це момент, коли люди починають звикати, коли напруга стає фоном, коли біль більше не дивує. Вона бачила землю, яка довго тримала удар, землю, яка не просила співчуття, але несла його на собі. В її видіннях ця земля стояла мовчки. І саме це мовчання лякало більше, ніж будь-які звуки. Теодора говорила, що на сході Європи є точка, яка не відображена на жодній мапі. Це не місто і не кордон, це внутрішній злам. Коли народ перестає чекати дозволу на виживання. Вона бачила людей, які прокидаються не від сирен, а від усвідомлення, що старий світ уже не працює, що обіцянки більше не мають ваги, що правду більше не можна передати словами. У її словах часто звучала фраза про жовто-синє світло. Вона не пояснювала, що це означає, але говорила, що саме це світло стане знаком витримки, не перемоги і не поразки, а саме витримки. Теодора не любила слово «війна». Вона називала це процесом перерозподілу страху, коли одні вчаться жити без гарантій, а інші раптом усвідомлюють, що їхні гарантії були ілюзією. У її видіннях великі столи, за якими приймаються рішення, починали хитатися. Не від ударів, а від сумнівів. Ті, хто звик говорити впевнено, раптом замовкали, а ті, кого ніколи не питали, починали впливати. Вона казала, що у половині наступного року станеться подія, яку багато хто не помітить одразу. Не буде гучних заголовків, не буде святкувань. Але саме з цього моменту хід подій зміниться. Це буде не кінець і не початок. Це буде злам логіки, коли старі сценарії більше не зможуть повторюватися. Теодора бачила, як земля, яка довго була полем напруги, починає ставати дзеркалом. У ньому інші країни побачать себе, свої страхи, свою нерішучість, свою залежність від минулого. Вона говорила, що Україна не проситиме дозволу на майбутнє. Вона його візьме не силою, а фактом існування. Фактом того, що не зламалась. Фактом того, що навчилась жити всередині бурі. Її слова не звучали надихаюче. Вони звучали тверезо, і саме тому їх не любили.
Теодора попереджала, що найбільша небезпека буде тоді, коли з'явиться відчуття полегшення, коли люди скажуть, що найгірше позаду. Саме в цей момент почнеться боротьба за сенси. Вона бачила, як правда стане незручною, як її почнуть згладжувати, спрощувати, пристосовувати, але були й інші образи. Образи тих, хто не дозволить стерти пережите, хто не дозволить переписати біль у комфортну історію. Теодора казала, що ця земля більше ніколи не буде мовчазною, навіть коли замовкнуть гармати, навіть коли новини змінять тон. Вона пам'ятатиме, і саме пам'ять стане її захистом. Теодора ніколи не говорила про країни прямо. Вона казала, що імена заважають бачити суть, що коли люди чують назву, вони перестають слухати сенс. В її видіннях Європа виглядала втомленою, не зруйнованою, не спустошеною, а саме втомленою. Вона трималась на звичці, на правилах, які давно втратили силу, але ще не були скасовані. Теодора бачила, як старі союзи починають тріщати не через ворогів, а через різне розуміння страху. Одні боялися втратити стабільність, інші вже давно жили без неї. Вона часто повторювала, що справжній розрив проходить не між державами, а між досвідом. Ті, хто не чув тишу після удару, ніколи не зрозуміють тих, хто її чув. У її видіннях земля на сході Європи була схожа на серце. Воно билося нерівно. І саме цей нерівний ритм впливав на весь організм. Теодора казала, що ця земля стала тестом. Не для армій і не для політиків, а для людяності. Вона бачила, як багато хто співчував, але не був готовий змінюватися, як співчуття стало формою дистанції, як слова підтримки часто заміняли дію, і саме тому ця земля перестала чекати. Вона почала будувати свій шлях без дозволу на розуміння. Теодора говорила, що війна як процес не зникає, вона змінює форму. З поля бою вона переходить у пам'ять, з пам'яті у вибір, а з вибору у майбутнє. Вона бачила людей, які не повернуться до колишнього життя, навіть якщо матимуть таку можливість, бо колишнє життя більше не здаватиметься справжнім. У її словах часто з'являвся образ дороги. Дороги без показчиків, але з внутрішнім напрямком. Вона казала, що саме ця дорога відрізняє тих, хто вижив, від тих, хто просто дочекався.
У половині наступного року Теодора бачила зміну повітря. Не подію, а стан. Наче світ затамує подих і не одразу зрозуміє чому. Вона бачила рішення, які будуть прийняті мовчки, без гучних заяв, без пояснень для натовпу. Ці рішення не зупинять усе одразу, але вони зроблять повернення назад неможливим. Теодора говорила, що саме тоді багато хто відчує дивне відчуття. Наче напруга не зникла, але перестала лякати. І це буде небезпечний момент, бо страх, який не лякає, стає частиною характеру. А характер у масштабі народів змінює історію. Вона бачила, як на цій землі почнуть з'являтися нові голоси, не лідери і не герої, а люди, які говорять спокійно, без істерики, без ілюзій. Саме їм почнуть довіряти. Теодора казала, що світ втомився від криків. Він буде слухати тих, хто говорить тихо, але точно. У її видіннях Україна більше не доводила, що існує. Вона просто була. І цього ставало достатньо. Вона бачила, як старі наративи починають руйнуватися самі по собі. Без боротьби, без цензури. Просто тому, що більше не працюють. І саме це буде знаком. Знаком, що процес зайшов надто далеко, щоб його зупинити. Теодора бачила втому, яка не виглядає як поразка. Вона бачила втому як стан цивілізації, коли люди ще рухаються, але вже не вірять у напрямок. Коли рішення приймаються не тому, що правильні, а тому, що інших немає. У її видіннях світ ніби повільно відходив від краю, але не знав, куди йти далі. Старі правила перестали працювати, але нові ще не народилися. Це створювало тишу, неспокійну і небезпечну, а тишу очікування. Теодора казала, що саме в такій тиші народжуються найбільші зрушення. Бо увага розслабляється, бо люди перестають бути готовими, бо здається, що нічого не відбувається. Вона бачила, як у цей період багато хто почне говорити про втому від теми, про бажання закрити сторінку, про необхідність рухатися далі. Але Теодора попереджала, що деякі сторінки не закриваються, вони просто стають фоном і впливають на кожне нове рішення навіть тоді, коли про них не згадують. У її видіннях Україна ставала саме таким фоном, не заголовком і не новиною, а мірилом.
Вона бачила, як будь-яке нове рішення у Європі і поза нею починають неусвідомлено співвідносити з досвідом цієї землі. Чи витримає, чи не зламається, чи готові ми до такого ж вибору. Теодора казала, що ця роль не буде почесною. Вона буде важкою, бо бути мірилом означає не мати права на слабкість. Вона бачила, як усередині наступного року світ почне змінювати тон, без різких жестів, без гучних заяв, просто слова стануть обережнішими. Це буде знак, що баланс змістився. Вона бачила, як зникне відчуття неминучості, не зникне загроза, не зникне напруга, але зникне переконання, що все вирішено наперед. І це змінить хід подій сильніше, ніж будь-який удар. Теодора говорила, що у цей момент найбільшу небезпеку становитиме не ворог, а спокуса. Спокуса повірити, що можна повернутися до колишнього стану, що можна зробити вигляд, ніби нічого не було. Вона бачила, як деякі голоси почнуть закликати до забуття, до компромісів з пам'яттю, до зручних пояснень, але вона також бачила інше. Вона бачила людей, які не дозволять це зробити. Не через агресію, не через помсту, а через внутрішню незгоду. Ці люди не будуть кричати. Вони не вимагатимуть. Вони просто житимуть інакше. І цього буде достатньо, щоб змінити простір навколо них. Теодора бачила, як саме з таких людей почне формуватися новий тип сили. Без символів, без культів, без ідеологій. Сила, яка не потребує пояснень. Теодора бачила землю, яка витримала випробування. Вона бачила її не як територію, а як символ. Символ того, що можливо залишатися стійким, навіть коли світ навколо рухається непередбачувано. Вона бачила, як ця земля стає мірилом для всього регіону, для тих, хто ще шукає силу в зовнішніх авторитетах. Ця земля не заявляє про себе гучно, вона просто існує, і її існування впливає. В її видіннях ця земля стає точкою відліку. Не через армії і не через політиків, а через пам'ять і витримку людей. Кожне нове рішення навколо співвідноситься з тим, що вона вже пережила, і це створює нову лінію часу, яку неможливо зупинити. Теодора говорила, що у половині наступного року станеться те, що змінить внутрішню логіку багатьох. Не подія зовнішня, а зсув усередині. Цей зсув вплине на простір і на людей одночасно. Ті, хто не готовий, помітять лише наслідки. Ті, хто чутливий, відчують хід змін заздалегідь.
І ніхто не зможе повернути все на попередні рейки. Вона бачила, як ця земля підказує правильний напрямок іншим. Не словами, не наказами, а через силу прикладу, через внутрішню твердість людей, які не зламались, через здатність жити всередині хаосу без ілюзій. У її словах часто з'являвся образ вогню, який не спалює, а освітлює. Вогню, який нагадує, що існувати означає не завжди діяти, що іноді вистачає просто стояти на своєму місці, і через це місце простір навколо починає змінюватися. Теодора бачила, як на сході і на заході світу деякі люди починають повторювати ті ж рухи. Не тому, що зрозуміли сенс, а тому, що відчули енергію. Це був новий тип сили. Сила без гордості і без демонстрації. Сила, яка починає формувати новий порядок через просте існування. Вона попереджала, що небезпека з'являється, коли здається, що загроза минула, коли всі думають, що вже все зрозуміли. Саме тоді рухи стають непомітними, але критично важливими. І той, хто стежить, уважно відчує перший натяк на зміну, перший натяк на кінець старого циклу. В її видіннях земля, яку вона називала символічно Україною, стояла як точка тяжіння. Навколо неї оберталися думки і рішення, настрої і емоції. І саме це робило її унікальною, не через розміри і не через ресурси, а через стійкість, через здатність залишатися незалежною у внутрішньому сенсі. Вона бачила, як у цій точці народжується нова тиша, не мертва і не порожня, а наповнена змістом, і саме ця тиша стає сигналом для решти світу, що можна рухатися далі, що старі ілюзії більше не діють, що новий порядок вже зародився. Теодора казала, що кожен, хто в цей момент наважиться жити чесно, без фальші, хто готовий сприймати світ таким, яким він є, ставатиме частиною нового руху. Цей рух не можна буде зупинити. І навіть якщо не всі помітять, його наслідки стануть очевидними пізніше. Вона бачила, як через ці зміни народжуються нові голоси і нові історії. І кожен з них має силу. Не силу влади і не силу зброї, а силу правди, силу внутрішньої стійкості, силу витримки, яка перевищує будь-які зовнішні чинники. Вона попереджала, що половина наступного року стане точкою відліку. Не датою перемоги і не датою поразки, а моментом, коли світ усвідомлює, що вже ніколи не буде таким, як раніше, що минуле не можна повторити, що новий порядок формується мовчки, непомітно, але незворотньо.
Теодора бачила момент, коли всі знаки сходяться. Не один сигнал і не одна подія, а сукупність маленьких рухів, тихих рішень, мовчазних спостережень. І саме ця сукупність змінює хід історії. Вона говорила, що половина наступного року стане точкою, після якої минуле більше не повториться. Ця точка буде непомітна для тих, хто дивиться лише на заголовки. Для тих, хто дивиться глибше, вона буде очевидною у всьому – у поведінці, у словах, у мовчанні. Теодора бачила Україну як символ стійкості, не як країну на карті, а як місце, яке показує всьому світу, що витримка і правда сильніші за страх і ілюзії. Вона бачила, як навіть косвенно відображений цей досвід впливає на рішення далеко за її межами, і саме це робить її важливою у глобальному масштабі. Вона передбачала, що після цієї точки люди будуть змушені переглянути свої уявлення про силу і владу. Війна, як процес, не зникне одразу. Вона стане не зовнішньою, а внутрішньою. Вона почне перевіряти не армії, а свідомість, не гармати, а вибір. Теодора бачила, як це невидиме випробування виявить тих, хто готовий стояти твердо, і тих, хто здасться під тиском страху. У її словах з'являлися образи тих, хто мовчки спостерігає, але всередині приймає рішення. Ці люди стануть точкою тяжіння для інших і, навіть не усвідомлюючи цього, впливатимуть на хід подій. Теодора казала, що саме цей тихий вплив сильніший за будь-яку силу зброї або влади. Вона бачила, що після цього моменту старі системи почнуть поступово руйнуватися. Не через насильство, а через непридатність до життя в нових умовах. І ті, хто намагатиметься повторити минуле, відчують його слабкість, невідповідність, марність. Новий порядок буде непомітним, тихим, але непереможним. Теодора попереджала, що небезпека залишиться там, де люди повірять у швидкий кінець страждань. Саме тоді почнеться боротьба за сенси, за розуміння, за здатність бачити правду без фільтрів. І ті, хто навчиться приймати світ таким, яким він є, стануть носіями сили, яку ніхто не зможе відібрати. Вона бачила, як пам'ять стає зброєю сильнішою за гармати, як досвід стає щитом від повторення помилок, як стійкість стає критерієм для всіх майбутніх дій. І саме на цьому ґрунті народжуються нові голоси, нові лінії мислення, нові шляхи. Їх сила не в гучних словах, а в внутрішньому світлі, яке освітлює шлях іншим. Теодора казала, що ці зміни не зникнуть після миті. Вони будуть невидимі для тих, хто шукає драму, але відчутні для тих, хто спостерігає.
Це буде момент, коли тиша стане найгучнішим голосом. Вона бачила, як народжується нова реальність. Неконтрольована і не диригована, а така, що формується з внутрішньої стійкості і правди. І ця реальність змінить людей, країни і простори навколо них назавжди. І наостанок вона говорила, що навіть після цього моменту ніхто не буде захищений від сумнівів і страху. Але ті, хто витримає, зрозуміють, що існування в правді і витримка сильніші за будь-яку тимчасову перемогу. І тоді земля, яку вона бачила як символ витримки, буде пам'ятати всіх, хто пройшов цей шлях. Це пам'ять стане вічним знаком того, що сила не в руїнах, а в тих, хто стоїть твердо всередині хаосу. І саме ця пам'ять стане її остаточним пророцтвом. Не датою і не подією, а стійкістю, яка перевершує час. І світ не зможе повернутися назад, бо точка відліку вже сформована. І тих, хто зрозумів це, ніхто не зможе зламати.